Збираємо молоденьку кропиву в квітні, в травні в місцях, віддалених від доріг. Промиваємо, можна замочити в воді з сіллю, відриваємо листочки, нарізаємо їх, обдаємо окропом. Вони ніжні, ще м'якенькі, не пекучі. На пательню наливаємо олію, розігріваємо, кладемо нашатковану цибулину, додаємо кропиву, накриваємо кришкою, а тим часом приготуємо омлетну суміш. 3 яйця взбиваємо, трошки молока додаємо, сіль, перець за смаком, збиваємо зручним засобом і додаємо до кропиви. Накриваємо кришкою і готуємо омлет до готовності. Кропива дуже корисна, якщо її їсти з квітня по осінь, вона може покращити зір на 2,5 діоптрії. Їмо, смакуємо. Смачного, ставте вподобайки.
Смачно, спробуйте і корисно.